Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами розпаковка і не перші враження. Сьогодні я хочу розпакувати разом з вами свій перший Xerjoff. Аромат, який я собі купила, перший аромат від цього бренду, який стане на мою полицю, це аромат Cruz Del Sur два. Ось таке от пакування у бренду Xerjoff, величезна просто карабінь. Я купила цей аромат на сайті Notino. І, власне, ось так от виглядає все це діло, коли ми його відкриваємо, цю коробку, всередині ми бачимо ще одну величезну коробку вже в слюді. Ось так оце все діло виглядає. Ну, я дуже так хвилююся, тому що це, як я вже сказала, мій перший Xerjoff. І а, колись у мене був відливант цього аромату. Він мені сподобався, але тоді я написала такий трішки гнівний, напевно, коментар, відгук в своєму телеграмі. До речі, якщо ви не підписані, то підписуйтесь, іноді я там пишу якісь відгуки на аромати. Так от тоді я написала трішечки гнівний відгук про те, що я не розумію, за що такі кошти. Ну, друзі, я і далі не розумію, за що такі кошти, чому цей бренд такий дорогий взагалі. Я поставила цей аромат собі в закладки на сайті Notino, і не тільки на цьому сайті. І просто спостерігала, а вдруг. І ось це вдруг настало. З'явилася дуже приємна ціна, плюс промокод. Я вирішила не зволікати, все ж таки купити цей аромат. І е, давайте ж його розпакуємо нарешті разом з вами. Я просто в шоці від того, наскільки велика ця коробка. А ніколи в мене нічого подібного не було. <laughs> Ну, не було, жодного аромату в мене немає від даного бренду. Як я вже сказала, бренд досить дороговартісний, хоча їхня лінійка Казамараті, в принципі, а, ну, можна зловити по якійсь адекватній ціні. От, але, ну, я би не сказала, що з цієї лінійки мені прям щось позарез надо. От, я більше того скажу, мені, можливо, і цей аромат, він мені так само не позарез е, потрібен був, але ціна зіграла свою роль. Подивіться, яка коробка велика. Дуже цікаво, я сподіваюся, що я зараз правильно його розпакую, так як положено. Боже, тут всередині ще одна коробка. С ума сойти. Вау! Боже, ну це жир, звісно, це жир. Здається, у цього бренду є ем, шматочок метеориту, здається. Ну, це, звісно, сльозки, але тим не менше.
Вау, боже, друзі, подивіться просто на цю карабінь, подивіться на цю красоту. Напевно, ось тут. Ну, давайте спочатку візьмемо цей конвертик. Тут написано Xerjoff. Якщо хтось не знав, то от я, наприклад, перший раз таке бачу. Тут у нас е, якась записка і, власне, цей шматочок метеориту. Блін, ну це дуже круто. Я не знаю, чи вийде показати. Ось така от штучка. Ну, как бы мелочь, а приятно, да, все ж таки. Тут сертифікат є якийсь. Ну і такий мішечок дуже гарний. Така, схожий, ну, напевно, штучна шкіра, точніше замша, таке симпатичне. Так, ну ця карабінь, звісно, це що-то з чим-то. Давайте дивитися на цей флакон. Такий маленький і така, такий п'єдестал у нього. Подивіться. Клас, блін, ну це ж шикарна, звісно, презентація. Просто вау, я думаю, що половина цих коштів йде просто на цю презентацію, за що ми платимо, друзі. Ну і, власне, сам флакон. Ось так от виглядає. Дуже гарний. Ну, що я чекаю від аромату? Ну, звичайно, я чекаю м- молочного манго. Да? Ви знаєте, коли я казала, що я не розумію, за що такі гроші, мені в коментарях, здається, Марина Імбир написала про те, що, ну, напевно, такі гроші просять за те, що аромат унікальний. Боже, який він гарний. І ви знаєте, я отак подумала в себе в голові, перебирала аромати, з якими я знайома, і я справді не знаю нічого подібного. Хоча це ніби і простий аромат, от просто манго, да, з молоком, так, але е, щось такого прям, знаєте, якогось вау-ефекта цей аромат не викликає насправді. Просто він дуже приємний, затишний, він такий незвичний е, в тому розумінні, що я не знаю щось подібного. Хоча, як я вже сказала, це, здавалось би, просто манго, да? Для мене, можливо, навіть це таке м'яке манго, знаєте, перезрівши, переміняти вже таке виделкою і залили чомусь це манго молоком. Ну от перемінята кашиця така мангова з молоком. Дуже цікаво. Давайте подивимося піраміду. Під'їду на своєму кріслі до, ближче до комп'ютера. Аромат у нас був випущений у дві тисячі сімнадцятому році, і в верхніх нотах тут манго, гуава, ананас, цвіт яблуні. Ну, можливо, цвіт яблуні, можливо, щось таке є, да.
Можливо. І соковитість деяка, але вона дуже м, незначна, так би мовити. Да? От без піраміди ти тут не будеш вже шукати ніякої світ яблуні, ніяких ананасів. Без піраміди це просто, як я вже сказала, таке перетерте манго, вичавлене таке, знаєте, от як кашиця з нього, з молоком. Окей, в середніх нотах чорна смородина, екзотичні квіти, лист фіалки, і в базі молоко, власне, сухофрукти, мускус, ветивер, кедр. Сухофрукти, ну, ну ні, друзі. Моя думка не змінилася з тих пір, коли я вперше цей аромат спробувала з від Леванта. Він мені сподобався. Так, він мені сп... Він не закохав мене в себе, але він мені сподобався своєю простотою і незвичністю. Розумієте, от мене до сих пір, ну, как би, це питання стоїть, чому так дорого, невже за шматочок цього метеориту ми вимушені платити такі гроші, да? Ну, але аромат справді, напевно, для мене, особисто для мене, він буде унікальний, тому що я такого от молочного саме манго ніколи не зустрічала. Прям от кашиця з манго. Рідко, коли у нас в Україні, принаймні, ну, в звичайних магазинах, там, в Сільпо і так далі, можна купити класний, такий м'який, соковитий і стиглий манго. Як правило, манго у нас або такі вже темні, якщо вони такі м'які, да, вони підгнивші, або зелені, такі прямо як кабачки, знаєте. От, то це манго, воно таке велике, жовте, воно таке м'яке, прямо звідти, знаєте, ложкою можна цю м'якіть так от дістати і чомусь замішати з молоком. Хоча я молоко не люблю ем, в їжі, от я не, не п'ю молоко ніяк, а в ароматах воно мені подобається. Я хочу подивитися, з чим порівнюють цей парфум, можливо, я е, щось тут впізнаю, але я тут нічого не впізнаю. Для мене якийсь новий бренд Desire два The два бренд. Що це взагалі за бренд? Мені навіть цікаво. Можливо, це якісь дюпи. Е, Боже, тут ідентична піраміда. Просто ідентична. Аромат вісімнадцятого року. Якщо ось цей Xerjoff у нас сімнадцятого року, да, якщо я не помиляюсь? Да. То ось цей Desire, він у нас вісімнадцятого року, і, власне, на фрагрантиці його так і порівнюють з ось цим парфумом, і все. Я хочу просто зайти, подивитися, що це за The два бренд. Це новий парфумерний бренд, найбільш ранній був створений у дві тисячі п'ятнадцятому році. Окей. Ага, ну на парфумер, що працював над парфумами Махсам Радза. Чомусь мені здається, що це щось арабське. Ну, можливо, я помиляюсь. Можливо, це е, бренд дюпи. Бренд, який робить дюпи. Можливо. Все. Ну, коротше говоря, все, що я тут бачу в порівнянні, я нічого не знаю. Я не знаю жодного. І я сумніваюся, що цей аромат справді схожий на ті парфуми, які тут на фрагрантиці йому приписують, тому що це неймовірний аромат.
Просто він набирає сили. Знаєте, я не скажу, що він з ніг збиваючий такий, що він такий голосний, що він такий шлейфовий. Я не знаю, друзі. Просто от чимось цей аромат чіпляє, і я думаю, що він чіпляє для любителів манго, да? Взагалі для любителів фруктових ароматів, яким я і є. Я люблю фрукти, я люблю ягоди. Я дуже люблю екзотичні фрукти в ароматах, і особливо манго, якісь такі от маракуї, от я таке люблю. І мене цей аромат зачепив тим, що я нічого подібного не знаю. Я не знаю жодного манго з молоком, от і все. Тому мені захотілося його мати, і мені здавалося, що це ніколи не буде, але дякуючи Notino, дякуючи приємній, ну, приємній ціні, якщо говорити в контексті бренду Xerjoff, да, тому що всі ми знаємо, наскільки це дороговартісний бренд, але мені все ж таки пощастило вхопити цю п'ятдесятку за прийнятною, скажімо так, ціною, тому я дуже рада, друзі. Якщо у вас є цей аромат, обов'язково напишіть в коментарях, що ви про нього думаєте. Можливо, ви так само хочете його купити, як колись хотіла я, а зараз він вже в мене є. Ну, це приємний, найприємніший манго, такий м'який, стиглий, солодкий, але цю солодкість забиває молоко. Тобто він, ну, це гурманіка, безумовно, але це якась нова для мене гурманіка. Не така, я звикла, що гурманіка, вона оре, понімаєте? А це щось таке, от, таке ніжне, витончене, приємне. Класний аромат. Ну, одним словом, я задоволена, що я його собі купила. Молодець. Тому, друзі, я що хочу сказати. Якщо у вас є якась бажанка, навіть найдорожча, може таке статися, що ви її, вона до вас в руки прийде по гарній ціні, потрібно тільки полювати. Полювати, спостерігати. Я не знаю, коли це трапиться, але це обов'язково трапиться, тому що це вже от перевірено. Ну, можливо, не всі аромати так легко в руки йдуть, але, але. От. Все, друзі, на цьому буду з вами прощатися. Сподіваюся, побачитися з вами в наступних відео. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, всім па-па.